Уся ця тема web3, блокчейнів і криптовалют притягує до себе різних людей, і порядних, і не дуже. Якась частина сподівається швидко розбагатіти, не заглиблюючись у всяку там децентралізацію і контроль над власними даними. Інші – це ідеалісти, які бачать у web3 можливості зробити інтернет чеснішим, відкритішим і одночасно безпечнішим.
Я був на усіх топ-3 у світі конференціях для розробників саме на блокчейні. Такої тяги щось робити в web3 я не бачу ніде. Так, дуже там на ентузіазмі, і серед розробників нема такого, що хтось каже вам: "Купи от цей токен". Такого немає. Вони просто пояснюють. Ну, тобто це навіть там я бачив таксіст, який був після цієї конфи, він зробив на Reddit пост, то, типу, і говорить: "Я не розумію, я питаю їх, що мені купити, а вони мені відповідають: тобі потрібно там навчатися, то ось як, що таке DeFi, там, ось що таке біткоін".
Для одних усі ці DeFi і біткоїни – це забавки для комп'ютерних нердів, які народилися в 21 столітті. Рано чи пізно вони награються, і ця бульбашка красиво лусне, кажуть вони. Інші сподіваються, що біткоін стане глобальною резервною валютою, і центробанки раптом почнуть масово скуповувати його, щоб підкріплювати цим цифровим золотом національні валюти. І тоді почнеться шалене зростання крипти.
Біткоін зросте до місяця, як то кажуть.
Ми не знаємо, котрий з цих варіантів ближче до правди. Поки що ринок криптовалют відносно невеликий. На момент підготовки цього відео сукупна вартість усіх криптовалют близько 2 трильйонів доларів. Це в 6 разів менше, ніж ринок золота, і в 50 разів менше, ніж ринок цінних паперів. Але це не так уже й важливо. Важлива технологія блокчейну, яка вже змінила і далі змінюватиме знайомий нам інтернет. Поки що паралельно існують два види інтернету. Звичайний централізований Web 2, той, що переважно про соцмережі і спілкування. Для користувача ходова валюта там – це сердечка під постами. І новий цікавий Web 3, той, що намагається стати децентралізованим і який переважно про криптогроші. І навряд чи в найближчому майбутньому одна з цих мереж остаточно витіснить іншу.
Ні, ніколи. Буде існувати Web 2, вже дуже багато грошей там, вже там Amazon і там Google і так далі, вони побудували там <laughs> за мільярди доларів там дата-центри і так далі. І в Web3 теж, ну, нікуди вже не дінеться, бо, ну, біткоін ніхто не може вимкнути, ефіріум також ніхто не може вимкнути.
А ще, можливо, ці дві версії інтернету почнуть переплітатися, і big tech корпорації перенесуть частину своїх сервісів на блокчейн для безпеки і зручності користувачів. Незалежно від того, цікава вам технологія Web3 чи ні, скоріш за все, вас ці зміни теж зачеплять. Адже наша ідентичність значною мірою живе і процвітає в інтернеті. Facebook починався як сайт, де можна подивитися, що наші друзі їли на сніданок, а сьогодні це один з центрів українського суспільного життя і політики. І так в усьому світі.
Словом, як ви вже зрозуміли, Web3 не для слабодухих. З одного боку, цей новий інтернет вимагає від користувача більше технічних знань і готовності вчитися і вникати в щось нове, а з іншого – більше відповідальності. Бо в мережі, де всі наші дані мають реальну цінність і належать лише нам, відповідальність за них теж лежить на нас. Чи готові ми, як користувачі, до такого інтернету? Розкажіть, що ви думаєте про майбутнє вебу і криптовалют.